Чи буде ядерний удар зі сторони Росії? Ну, це, звісно, це можливо, і треба бути дуже обережним, особливо наступні 2 дні треба бути дуже обережні, де б ви не знаходились взагалі, максимально потурбуйтесь про свою безпеку. Але ви маєте розуміти, що це рашка. Це було, знову таки, перепрошую за мати, але по-другому не сказати, распиздяйство испокон веков. Ну просто нереально. І кучу тих ракет, які вони там можуть запустити, вони не спрацюють, не взлетять, не сработають. Там генерал покрав, там щось забрали, там розпиляли гроші, там написали, що обслужили той ракету чи шахту, а її не обслужували вже там не ясно скільки років. От, і самі небезпечні для нас були, понятно, що вони зразу не буде рашка кидати отаку, ну, бомбу там знищувати. Тобто це перше, якщо буде удар, це буде тактичною ядерною зброєю. І їх якраз мали нести оці от самольоти, які несуть боєголовки ядерні, ну, якісь там подводні лодки або кораблі. Да? Тобто всі оці якісь шахт запускаються, ну це вже там дальнього стеження ракети, які налаштовані на те, щоб знищувати там міста і так далі. Точно цього удару не буде. Зрозуміло, тому в цьому плані других ракетних ударів, у них же ж каби, у них же ця вся історія, це може бути, і будьте обережні в ці всі дні. Так що, друзі, радуємося за те, що такі операції серйозні проводяться. Це надзвичайно. Мені здається, взагалі в історії сучасних воєн взагалі в світі такого масштабу не було. Я думаю, всі в підручники війни в світі, абсолютно НАТО, там в американські війська, в європейські і так далі. Усі, навіть в Іран, в Ірак і так далі. Вони там всі сидять. Я думаю, вони в шокі. Я думаю, вони стоять і аплодують стоя. Ну, це просто щось неймовірне. Тому подяка всім захисникам, всім людям, які дуже довго робили цю операцію і взагалі мовчали, і ніде ця інформація не вилазила, хоча зрозуміло, що щось таке готується.